Граємо далі. Шахіст з Німеччини у нас. Так, грає англійський початок. Е п'ять, Е три планує, Д чотири. Так, Д п'ять можна зіграти в цій позиції. Так, захищатися слоном на Д сім не можна, тому що втратиться кінь на Е п'ять. Відходити також погано, тому що пішак на Е п'ять висить. Треба, мабуть, тільки брати і захищатися слоном на Д, на Д шість, щоб пішака Е п'ять не втратити. Так, мабуть, рокіровку будуть робити білі. Рокіровка, рокіровка. Так, Б один посилив ладью. Шахіст з Німеччини. Взяли, взяли на С шість і захистили слоном пішака на Б сім. Так. Білі думають. Так, пішак на Ф сім зв'язаний. Відійти, щоб можна було його рухати на Ф п'ять. Так, Ф п'ять, мабуть. Насуваємо пішаки вперед. На Д шість взяв. Можна пішаком, щоб захистити пішака на Е п'ять, щоб конем не забрав. Так, підриває центр. Білі. Так. У них можна відкрити короля і здвоїти пішаки. Білі нам дозволили це зробити. Так, тепер є ключове поле квадрат еф три. Якщо ми його захопимо, то я зможу створити, можемо створити невідворотні матові загрози. Це важливий квадрат, бо короля дозволили білі відкрити. Ось. Напали. На бе сім взяв, захистив. Так, тепер можна перекрити цю діагональ пішаком, щоб захопити поле. Перекриття використовую, щоб захопити квадрат еф три, поле еф три. Так, захопили.
Забрали на е чотири. Тепер у нас є можливість створити матову загрозу, бо король білих відкритий і вразливий, тому вразливий він і важко його захищати, тому що ми контролюємо діагональ, важливо, і захопили. Так, ферзь нападає на ладью а вісім, тому саме її треба прибрати, щоб рухати можна було ладью. Навіть цією можна ладьєю тепер рухатись на ладью. Е вісім ніхто не нападає. Так, шахіст з Німеччини бачить це також, думає, як уникнути небезпечних матових загроз. Поле на жэ два дуже слабке, дуже вразливе. Так, пішак вперед, еф шість загрожуємо. Мат в два хода загрожує білим. Білі, мабуть, це бачать, як вони будуть запобігати цьому, протидіяти. Ну, мабуть, це єдиний вихід віддати ферзя. Звісно, ми його забираємо. Ну, тоді у чорних дуже велика матеріальна перевага тепер. Ферзь проти ладьї і купа зайвих пішаків, бо ми зараз назабираємо. І так, можна ще цього, мабуть. Так, і можна на де чотири забрати. Два прохідних пішака тепер є, які можуть рухатись вперед. Так, напав, захистили. Да, на е п'ять, мабуть, краще. Є шахи. Квартирку для короля, щоб можна було задіяти ладью і створити матову угрозу. Загроза лінійного мату в два хода. Так, мат два хода загрожує. Лінійний.
Бачать це білі, протидіють. Ну, тоді пішаки можна рухати вперед. Захистити спочатку на жі сім. Ось. Заодно пішака на два і рухати пішаків вже після цього. Так. У чорних абсолютно виграшна позиція. Технічно лише залишилось дограти цю позицію. Є три пішак, пішаки йдуть, їх вже зупинити неможливо. Так. Підготували рух пішака, ладью зробили більш активною. Тут можна грати як завгодно вже, тому що тут вже будь-який, майже будь-який хід виграє. Занадто велика перевага у чорних. Вилка є два. Можна забрати, мабуть. Ферзем і мат поставити, да і все. В два ходи. Ж п'ять і на ж два мат.